Всі щось казали, прогнозували тощо, але я просив тільки одне, передусім у Сполучених Штатів, якщо ви впевнені, якщо у вас є докази, якщо ви з ним розмовляєте, він вам каже, що буде вторгнення, якщо вас це все лякає, перше, я не прошу докази, просто дайте мені дві речі, посильте нас зброю, але найкраще посильте нас передумовами, щоб не було ніякої війни. Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Ось це я розумію.
Чудово.
Одне слово зрозумів. <laughs>
Да. І
Тобто не надали допомогу до...
я вважаю, що ні. І це факт. Ми не отримували допомогу, а якщо ми будемо вважати, що слова – це допомога, ну тоді ми отримали там її дуже багато, бо слів було зайве. Навіть більше, ніж зайве. Так, о 4:00 ранку були удари. Морально, чи можна підготуватись до війни? Ні. Воно не так виглядає, як ти читаєш в книжках, дивишся в кіно і так далі. З тобою відбувається... Я просто дивився на дружину і на дітей. Діти спали, дружина ні. Були удари. Ракетні удари, ми їх почули. Тобі, як живому, живій людині, ти ну як так може бути? Ти просто не можеш до кінця повірити в це. Ти просто не розумієш, а чому зараз, коли все було, весь світ пройшов, люди гинули, мільйони закатованих людей, все одно. І як? І так само. І о 4:00 ранку, біля четвертої, 3:40, 3:45, ви не пам'ятаєте? Десь так було, так, ракетні удари. Трішки пізніше, до речі, через кілька днів, перших днів війни, я говорив з Лукашенка по телефону. І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Це його слова. У мене є свідки.
І я вибачаюсь, він сказав. Ну, ти повір, він мені казав, ти повір, Володя, це не я. Я не контролюю, де він мені говорив. Я не контролюю, це просто ракети, це Путін. Я йому казав, не треба, це було без мене. Все, він просто по телефону, я пам'ятаю цю розмову, я йому сказав, що я вважаю, я йому сказав, що ти такий самий убивця, і я тобі просто кажу. А він мені говорив, зрозумій, не можна воювати з росіянами. Я йому сказав, ми ніколи не воювали. Війна, ракети прилетіли, кажу, з твоєї землі, з Білорусі, як ти допустив? Він каже, ну добре, відповідаю у відповідь. Він мені сказав, я досі пам'ятаю, він мені каже, вдар по нафтопереробному заводу, ти ж знаєш, як багато він для мене значить. Мозельський чи як? Він не пам'ятає, Мозельський завод. Я йому кажу, ти про що кажеш? Яка відповідь?
Вибач мене, Володя.
Так, так.
Коли це було? О 5 ранку?
Ні, це було в перший день, в другий день, другий, третій день війни, так, якось так.
Зрозумів.
Так, да. Ну, після, тому я повернусь, я був вдома з дітьми, і я був з дружиною. Я просто дружині дуже швидко в ту ніч, о 4:00. Так, я їй просто сказав, збирай дітей, збирайся, напевно, вам треба буде дуже швидко поїхати до мене в офіс. Я поїхав. Все. В цей момент ти припиняєш бути батьком. Те, що відбулося зі мною, а на жаль, тому що я вважаю, що це, і не тільки вважаю, особливо зараз, я розумію, що найголовніше все це. Бо твоя держава – це і є твоя сім'я. В цьому сила, в твоїй сім'ї. І це найголовніше. І я президент, і тому я повинен був тут припинити бути батьком. І моя дружина повинна виконувати, і не повинна, повинна була все робити вона щодо дітей, щодо безпеки, а я повинен був займатися державою, бо я президент. І це мій обов'язок. І я, до речі, його, я до цього ставлюсь дуже серйозно. І я поїхав в офіс, ось ми з вами тут. Щиро вітаємо.